Добрий день. Буквально вчора, шановне товариство, ми з вами розглядали ситуацію з масовою атакою російських безпілотних літальних апаратів по столиці України. А вже сьогодні, в ніч на 26 листопада, Російське міністерство оборони повідомило про спробу масової атаки безпілотниками і повідомляється про те, що всього з території України по території Російської Федерації, причому мовиться про глибинні райони країни-окупанта, було запущено 21 безпілотний літальний апарат. За словами мера Москви Сергія Собяніна, дрони, що летіли на Москву, збиті в районі Наро-Фомінська, Одінцовського міського округу Підмосков'я. Також ППО, за словами російського чиновника, перехопила і знищила кількість безпілотників у Брянській, Тульській і Калузькій областях. Як завжди, все перехопили, все знищили. Але тут досить цікавий факт. Мовиться про те, що у Міністерстві оборони Російської Федерації повідомили, що ППО знищила 11 безпілотних літальних апаратів. А я нагадаю, загальна кількість безпілотників, які були випущені по тилових районах Російської Федерації, 21. Причому Міністерство оборони країни-окупанта повідомляє про те, що безпілотники були збиті на територію Московської, Тульської, Калузької і, відповідно, Брянських областей. Що примітно, шановне товариство, що під час масової атаки безпілотних літальних апаратів по російській території два московські аеропорти, а це Внуково і Домодєдово, призупиняли роботу. За повідомленнями російської інформаційної агенції ТАСС, робота російських аеропортів була відновлена лише о 6 ранку. Що о 5:20 надійшла інформація про те, що літаки продовжили кружляти над Москвою. А це серйозні збитки російської економіки. Погодьтеся, блокування роботи двох російських аеропортів – це серйозний удар, в першу чергу, по іміджу політичної системи Російської Федерації. Йдеться про те, що Російська Федерація не в змозі захистити свої тилові райони від ударів безпілотних літальних апаратів. Причому йдеться про те, що під ударами опиняється основна інфраструктурна складова російської столиці, а саме аеропорти. Не випадково Москву називали воротами Російської імперії. І досить примітно на тлі оцих повідомлень інформація британської розвідки, яка свідчить про те, що російські окупанти почали перекидати системи ППО з Калінінградської області безпосередньо на лінію бойового зіткнення. Причому йдеться про те, що системи ППО С-400, які перекидаються з Калінінградської області Російської Федерації, мають замінити ті знищені системи С-400 російських окупантів, в першу чергу на території анексованого Криму. Я нагадаю, товариство, внаслідок успішних дій Збройних сил України на території окупованого Криму було знищено низку пускових установок С-400, причому, товариство, вартість однієї пускової установки С-400 1,2 мільярди доларів. Як завжди, росіяни повідомляли про те, що аналогів немає. Ну, як практика засвідчила, аналоги все ж таки є, причому аналоги якраз в моменті засобів ураження української сторони. І тут ми переходимо до найбільш цікавого в цьому повідомленні. А йдеться про те, що у Росії наразі з'ясовують, що це за нові безпілотники, схожі на шахед, які атакували тилові райони країни-окупанта. І варто говорити про те, що за інформацією російської сторони, Збройні сили України, вони чомусь вважають, що це саме ЗСУ наносило удари безпілотниками по тилових районах Російської Федерації. Так от, за інформацією саме російської сторони, Збройні сили України атакували Тулу і, відповідно, Московську область дронами, зробленими за принципом літаючого крила, через що вони дуже схожі на російські герані. Фахівці наразі ламають голову, що це було. Ну, це, як знаєте, шановне товариство, у знаменитій українській пісні, що це було, мабуть, і НЛО. Не сіло, не впало, по небу пливло. Але, як то кажуть, хай москалі голову ламають, але вже перші висновки є, що це не знамениті бобри і не відповідна інша модифікація українських безпілотних літальних апаратів, а саме G-22. Крім того, можемо повідомляти поінформувати товариство вас про те, що наразі, за інформацією губернатора Московської області, надійшло повідомлення про пошкодження все ж таки інфраструктурних об'єктів. Тобто бравурні заяви Собяніна про те, що всі безпілотники були знищені, як завжди, не відповідають дійсності. Що ще примітно, шановне товариство, за останній період? Це те, що ударами безпілотники були нанесені не тільки по глибинних територіях Російської Федерації, але й, відповідно, українські безпілотні літальні апарати атакували Старобешевську ГЕС. І причому настільки успішно, що у кількох містах на окупованих територіях Донецької області світло зникло миттєво.
І варто говорити про те, що знов-таки за повідомленням вже окупаційної адміністрації Донецької області, а саме місцевого гауляйтера Пушиліна, без світла опинилася половина Маріуполя, Донецька, Єнакієва та Горлівка. Причому Пушилін заявляє про те, що частину безпілотних літальних апаратів не вдалося збити. Ну, було би дивно, товариство, якщо б Пушилін на тлі блекауту, який наразі, власне, на більшій території окупованих районів Донецької області, повідомив би про успішний характер ліквідації всіх українських безпілотних літальних апаратів. Але в цьому повідомленні примітно те, що таке поняття, як блекаут, стає зрозуміло і відповідно тиловим районам Російської Федерації, і окупованим територіям України. Причому знеструмленими опинилася, я ще раз підкреслюю, величезна кількість власне території тимчасово окупованої Донецької області. А це в першу чергу військова інфраструктура російської окупаційної армії, їх спроможність подальшому здійснювати оперативне розгортання і відповідне накопичення резервів. Це серйозний успіх Збройних сил України. Варто говорити про те, що, шановне товариство, наразі за повідомленнями українського Генштабу і відповідно Укроборонпрому, українська сторона успішно випробує українські ударні безпілотні літальні апарати з дальністю ураження більше 800 кілометрів. Тобто таким чином в зоні ураження української сторони опиняється вся інфраструктурна складова Російської Федерації. Українські безпілотники можуть дотягнутися і до Санкт-Петербурга. Тому не випадково раз по разу над Санкт-Петербургом лунають сирени і оголошується план «Ковер». Це, власне, план на момент атаки аеропортів невідомими літальними апаратами або, відповідно, створення позаштатних ситуацій. Таким чином, підсумовуючи, можемо сказати про те, що таке поняття, як позаштатні ситуації, стають все більш частішими на території Російської Федерації. І не випадково, власне, і український президент, і, відповідно, головнокомандувач Збройних сил України заявили про те, що у разі нанесення Російської Федерації ударів по енергетичній інфраструктурі України відповідь буде більш ніж адекватна.
На цих прикладах, шановне товариство, ми разом з вами побачили, що відповідь української сторони є більш ніж адекватною. Причому в зоні ураження, я ще раз повторюю, опинилися як окуповані території України, так і відповідно тилові райони Російської Федерації. А ми разом з вами спостерігаємо за подіями далі, віримо в ЗСУ і, головне, тримаємо стрій. Все буде Україна!